Щодо порядку денного, в кого є питання?
Громада є питання.
Згідно поданих заяв від громадськості, ми надамо в різному в кінці сесії. Тому, будь ласка, реєструйте заяву. Всі, хто зареєструє заяву, всім слово буде надано. Дякую.
Максимов. Тому, шановні колеги, шановні депутати.
Значит, работа сессии блокируется, нас сюда не пускают, слова нам не дают, все, сессии не будет. Кто дав команду не пускать нас сюда, слышишь? Я захожу, меня блокируют, ё-моё, блин. Я тут 10 лет в громадском движении, воевали, революции, войны. Меня сюда пускать не будут, слышишь, ты шо, блин?
Базу медпостачания разваливают для того, чтобы мы не смогли заплатить голландцам. Значит, Евросоюз. Перед тем, как голосовали в Голландии за вступление Украины в Евросоюз, голландцы на всех газетах своих, центральных газетах страны Голландии написали, что их швырнули фирму голландскую на 30 миллионов евро. И кто, вы думаете, кто швырнул в Украине? Житомирская власть. Я такого позора нету, поэтому мы в Европе не попали, потому что власть у нас такая в Житомире. Значит, немедленно сейчас переголосовать, убрать руководство области, пускай пишут заявление и уходят отсюда в никуда, навсегда. Прощай, прощай, Америка.
Майже кожен із депутатів тут був волонтером під час війни. Добровольці зупинили українсько-російський наступ на сході України, тоді, коли армії не було. Йдеться справа про вшанування волонтерського добровольчого рухів. Так ось, ми дійшли до топонімічної комісії. 3 дні позавчора була топонімічна комісія, і майже із тисячі населених пунктів Житомирської області ми з боями добилися не випускати депутатів там. Анжеліка, куди ви йдете? Я перепрошую, ви, ну, мов... А чого ви не слухаєте?
Що, вам не потрібно це?
Куди ви йдете?
То, що говорять люди?
Куди ви йдете? Чого ви те саме?
Питання.
Значить, стосовно серед тисячі населених пунктів Житомирської області топонімічна комісія ухвалила рішення надати всього-навсього 17 назв вулиць добровольчим батальйонам і волонтерам в Житомирській області. Замість того, щоб Житомирська область в політичному плані пропіарилась, вперше на Україні у нас були вулиці волонтерів, добровольчих батальйонів, обласна рада і облдержадміністрація робить все для того, щоб цих вулиць не було. Ми вимагаємо включити це в порядок денний сьогоднішньої сесії для того, щоб в кожному населеному пункті Житомирської області були вулиці волонтерів і добровольчих батальйонів. На мене поки що все. Слава нації!
Смерть ворогам!
Я хотів би привернути вашу увагу до резонансного питання звільнення директора Бердичівського медичного коледжу. Ну, я надіюсь, що новообрана рада все-таки проголосує за відсторонення його від роботи.
Все замыливают глаза, что мы выдадим атошникам землю. Да не ходят атошники в Держгеокадастр, чтобы получить себе землю. Всего, что просили атошники, это создать комиссию, погоджувати призначення начальників. І призначати житомирян, не позбавляти житомирян робочих місць. Що ми зробили? Нічого не зробили. Поки атошники знов не зібрались, знову, як завжди, їх облили брудом, сказали: негодяї, землю ходять, требують. А хто тут землю требовал? Требовали: не раздавайте наше.
Враховуючи вище сказане, прохання внести в сьогоднішній порядок денний сесії і проголосувати наступне питання. Перше. Звільнення з роботи начальника Бердичівського медколеджу. Раз. Правильно. Друге питання. Створення колегії при Держгеокадастрі і призначення дати громадських слухань, на якій прийде претендент на цю посаду і прийде громадські слухання. Підтримується? Третє. Прийняти рішення про відновлення діяльності МРТ для того, щоб кожен мешканець області безкоштовно, починаючи із завтрашнього числа, як нам безпосередньо обіцяв пан Суслик, щоб люди могли безкоштовно проходити там обстеження. Приймається? І четверте, сьогодні на сесії ухвалити рішення в кожний населений пункт Житомирської області, в кожний населений пункт, вулицю волонтерів та добровольчих батальйонів.
Кто у нас шарским боком занимается?
Не можу поставити питання по Клименюку, тому що контракт укладений так, що його звільнити сьогодні юридичних підстав немає.
Кто хозяин? Кому ушли эти на 8 миллиардов земли после СРГ? На это
А?
Та
Як це немає
Анжелика
ви що?
його звільнити?
Викторовна не смотрит.
Чого?
Що ви говорите?
Якщо ми проголосуємо, він
Як Гришковця були підстави, в одну минуту.
Плюс еще 8 СРГ украли с ценными породами.
поновиться через суд, да, через 2 тижні.
Тоже списки есть. Мы это все видели, мы это все рассмотрели.
Саме створення наглядових рад дає сьогодні можливість контролювати кожну установу і кожне підприємство.
Поэтому вот вам и прецедент. В Житомирской области было украдено на 88 миллионов.
Він сам напише заяву і піде, коли буде 5 представників, да, які мають повноваження, які ми все одно сьогодні проголосуємо на сесії.
Вот что такое Житомирская область. Прославилась на весь мир. Ворюги.
Це вони ж роблять, це ж проплачені всі люди. Я готова з журналістами зустрітися, дати пояснення по кожному питанню. Да? Тому
Це ви проплачете.
Сесія однозначно буде продовжена, всі питання порядку денного будуть розглянуті, по всім буде прийнято рішення і однозначно ніхто не буде голосувати під тиском. Після розгляду усіх питань ті теж будуть розглянуті і проголосовані. Все.